Єфремова таки заарештували. Печерський суд сьогодні цілий день обирав запобіжний захід екс-лідеру фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександру Єфремову і зрештою постановив арештувати політика на два місяці. У ході судового засідання Єфремов намагався переконати суд, що не винен у злочинах, які йому інкримінує Генеральна прокуратура. Мовляв, мав неодноразово можливість втекти слідом за Януковичем, але залишився в Україні. І за це його нібито, цитую, мучать. Його адвокат додав, що підзахисний шість разів цього року був за кордоном і правоохоронці не мали до нього жодних питань. Нагадаю, політика вони підозрюють у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність України. А це вважається злочином, який загрожує національній безпеці. Тому суд відпустити на поруки або ж під домашній арешт Олександра Єфремова не може. Натомість захист Єфремова вже назвав рішення суду незаконним і має намір подавати апеляцію.
Ухвала набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не буде подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення, після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції.